Я все одно себе контролюю.
Та я бачила, як ти до машини йшов, контролер.
Ну добре, скажемо правду. Толік нам дав якісь таблетки, які роздупляють за хвилину.
Ага.
А, а що з Толіком?
А мені таблеток не вистачило.
Так. Він нас врятував, а сам. Ех.
А до речі, скільки ці таблетки діють?
Хвилин двадцять.
А скільки ми одягались?
Хвилин двадцять.
Ти що, вагітна? А чого ти не сказала?
Значить так! Свято закінчилося!
Так!
Ні, свято тільки починається!